Цей день вже спить. А як наступний, брехати будуть знову нам. В душі вже миршаві халупи. Йдемо на поклін ворогам. Вже темна ніч, аж тьма кромішня. Продали душу ворогам. І як дожити нам до квітня, прийшла із півночі зима. Гуде війна в душі сльозами, аж гірко, гірко на душі. Знов побратались з ворогами, продали душі злобній тьмі. А Бог зове до себе в гості, вже на весіллі молодий. Ми ж на роз'єднаному мості, і ні туди, і ні сюди. Пишаємося ворогами, у друзі кличемо ганьбу. Чи буде правда тоді з нами? І що в майбутньому знайду? Кожен собі, кожен за себе, у наріканні день брехні. І що залишиться у тебе? Лише могила на землі.